Що стосовно чинників або факторів ризику розвитку деменції як такової. Ну, взагалі, якщо ми будемо говорити про деменцію взагалі, вообще ми, ми повинні розділяти, що у нас є такі два не дуже м, гарно м, на слух, які сприймаються. Це у нас є слабкість ума або малість ума. Малість ума – це олігофренія, це такі пов'язано більше з дитячим розвитком, з дитячим віком, а деменція пов'язана більш з людьми похильного, похилого віку. Але зараз є дані о тому, що деменція розвивається десь після шістдесяти п'яти років, і вона дуже становиться молодою, як і дійсно багато хвороб, пов'язаних з, невро... з неврологічною системою, типу інсульту або інших. І частина деменції, не деменція, а частина хвороб, які можуть визивати деменцію, вони можуть передаватися через спадковість. Вони, наприклад, там хвороба Альцгеймера або хвороба Паркінсона. Є такий ризик, що людина може захворіти, якщо хтось із батьків страдав, або є бабусь, дідусь страдав. Тобто є такий елемент генетичної спадковості, а як слідство розвитку хвороби Паркінсона або хвороби Альцгеймера може розвиватися і деменція. Що стосовно сосудистої деменції. Сосудиста деменція – це хвороба, яка не передається по спадковості. Вона існує у людини, які не слідкують за своїм артеріальним тиском, які не слідкують за своєю вагою, які не слідкують за своїм рівнем холестерина, не слідкують за своєю фізичною активністю. І сосудиста деменція – це такий найлегкий варіант розвитку деменції, і якщо лікувати сосуди, робити профілактику, слідкувати за рівнем факторів, які впливають на проницаємость сосудів і так далі, то сосудисту деменцію можна лікувати, але це такий дуже важкий, важка праця над собою, з собою, з лікарями. І якщо е, діагноз поставлено десь на ранніх, на ранніх фазах розвитку деменції, то можливе лікування сосудистої деменції як такової. Але вона Відокремо від інших видів достатньо швидко розвивається і нужно, повинна бути дуже уважним і слідкувати за розвитком когнітивних порушень. І сосудиста деменція супроводжується ще й фізичними проблемами, проблеми з рівновагою, проблеми з орієнтацією. І це дуже така суто специфічна річ, тому що на від, на відміну, на, якщо відрізняти хворобу Альцгеймера до Паркінсона сосудистої деменції, тотальна або лакунарна деменція – це признаки сосудистої деменції, і вона захватує увесь мозк достатньо швидко. Ми вже говорили, що постійний стрес може стати чинником розвитку деменції, але це не прямий вплив, це такий фактор, як фактор ризику. Но ми з вами розуміємо, що тут є такий охранний, охранний механізм. Ми з вами розуміємо, що люди похильно, похильно, похилого віку, вони не, не дуже емоціональні, якщо порівняти там з молодими людьми. І е, це таке зниження емоціональних реакцій, вона захищає е, від прямого впливу стресу і зв'язку з деменцією. Або якщо е, накладувати е, фактори ризику фізичні або фактори ризику емоціональні, то в совокупності вони можуть впливати на розвитку, на розвитку деменції. Генетична схильність на е, вплив постійного стресу е, як чинник розвитку ранньої деменції не, не є причиною і не впливає. Хвороба, епілептичний синдром або хвороба епілепсія, яка існує, яка генуїнна, або як слідство травми якісь, може являтися чинником розвитку деменції, тому що це проблема з морфологічною структурою головного мозку, і нужно спостерігати дуже уважно за когнітивними функціями людини, яка страдає епілепсією. І якщо ви стали свідком, що тяжкість наростає, нужно звертатися до лікаря для того, щоб коригувати протиепілептичні ліки, які не можуть впливати на розвиток деменції, а тільки впливає на перебіг самої епілепсії як такової. Як я вже казав, чинники розвитку деменції, крім хвороб, які існують, це Проблеми з артеріальним тиском, проблеми з емоціональною організацією, проблеми з внутрішньою середою по типу холестерину. Це можуть бути травми, це може, може бути алкоголь, це можуть бути наркотичні, психоактивні речовини. Це дійсно цілий перелік факторів ризику, які можуть впливати на розвиток деменції як такої, яка, наприклад, не пов'язана з хворобою Альцгеймера або з хворобою Паркінсона як таковою. А, деякі фактори, які відносяться до черепно-мозкових травм, теж можуть бути чинником розвитку деменції. Зараз ми з вами маємо справу з військовими діями, військовий час, багато військових або, або цивільних, які знаходяться в зоні ризику бомбардування, ракетних обстрілів, можуть отримати контузію як такову, не тільки струс мозку, а контузію, вибухові травми і так далі. І вибухові травми повинні лікуватися вчасно, і тому що вони можуть бути фактором ризику виникнення деменції в майбутньому. Це багато досліджень проведено з цього, з цього приводу, тому що контузія – це не просто струс мозку, а це таке дуже, дуже, дуже великі проблеми з нервними тканинами, з передачею інформації, з нервними волокнами, які повинні вивчатися спеціалістами з нейрохірургії або з неврології. А, взагалі, участь в бойових діях фактором ризику деменції не, не є, тому що е, вплив стресу на розвитку деменції, він не такий великий, як вважається, вважається, і е, якщо ми будемо говорити о, е, слі, е, у, е, о том, о том, що, що, чому, до чого можуть привести бойові дії, то е, дуже вчасно, наприклад, розповідати про посттравматичний стресовий розлад або про реактивні депресії, або про тривожні розлади, але ніяк не про деменцію. Але черепно-мозгові травми, які людина отримує в ході військових бойових дій або там як слідство ракетного обстрілу або бомбардировки, у майбутньому при неправильному лікуванні або при незвертанні уваги на тяжкість черепно-мозгової травми можуть провокувати розвитку подальших хвороб, пов'язаних з мозком, а також можуть провокувати розвиток деменції як таковий.